Ну, от чергове правопорушення нам повідомило ДАІ. П'яний за кермом водій. Його затримали, ніби зараз от приїдемо, будемо розбиратися, що тут ІСП. Слава Україні!
Що ти фотографуєш,
Ні
Героям слава!
друже?
документів нема нічого. Ми Майдану.
Ми є представники автомайдану, міста Нововолинськ.
Добре, добре.
Місто Нововолинське. Тож, що сталося там, розкажіть.
Ну не треба фотографувати так сильно.
Поїхали фотографируй.
То ми не фотографуємо, ми відео знімаємо.
Не треба фотографувати, друже мій, не треба.
А чому?
Прошу тебе, не треба.
Чому не треба? А чому?
Ну, тому що не треба.
Ви вживали алкоголь?
Ні.
Ну, зрозуміло, навіть якщо він...
Вживав, ну, то для себе.
Не гони беса, не знімай.
Ну не знімай, я тебе прошу.
Як не знімає?
Ну як це не знімаю?
Є документи.
Я журналіст, я маю повне право знімати.
Є документи.
Володя, відійди з дороги.
Знімай.
Ви п'яний за
Я тут.
У вас нічого немає.
кермом порушуєте повністю весь громадський порядок.
Потрібно його, мабуть, доставляти, мабуть, на посвідчення і машину на
Не дай Бог, щоб когось збили.
Ну так.
штрафмайданчик, бо так по-другому не можна ніяк.
Слухай, зараз я принесу документ, якщо треба.
Дзвоніть.
Ну, якщо є документи, давайте в документи відженемо ваш автомобіль до вас додому, але вас все рівно потрібно буде доставити.
Все, все, по-людськи, по-людськи,
Ну, зрозуміло.
Протокол складається
понімаєш?
Протокол будемо складати по-любому.
однозначно. Зараз хтось приїхав зараз.
І забрав ваш автомобіль, і привіз документи на даний автомобіль та ваші посвідчення водія.
Слухай, друг мій милий, ти нормальний пацан. Я зараз привезу вам документи там, і ви оцепитеся від мене чи ні?
Оце.
Я не можу, тому що я полковник, блядь, не можу я з вами балакати на свої теми оранжереї.
Ну, то старша людина. Ну, то порішай, будь ласка, щоб привезли документи йому на автомобілі, на посвідчення водія.
Я тобі дам, начальник, капітан, я тобі дам посвідчення, що я керую от його Жигулем довбаним, блядь. Я керую, все тобі дам. Штрафуй мене. Може.
Давай номера. Давай дзвони.
Малий,
Якщо ні, ми просто зараз
Давай.
поїхали, возьмемо документ.
Нікуди ми не поїдемо.
відженемо автомобіль на штрафмайданчик.
Давай лучше вон сюди.
Да, бар.
І вернемося, хлопці, будь ласка. Сядьте хтось он, до магазину
Брат, я тобі скажу,
Ні, ну
поставте, ну
я
поки
нахера.
афган.
документів не буде на машину, на ній не можна рухатися.
Чуєш? Малий, малий, ти великий, я малий, я афган. Чого ж мене так, блядь, за що-небудь, блядь, гризти?
Це не за
Це
Ну як за
що-небудь.
не за що-небудь, ви порушили, це дуже серйозно.
що-небудь? Як за що-небудь?
П'яний за
Ну я
Розумієте, якби ви
кермом це дуже серйозно.
кажу, не трогайте, не зачіпайте мене.
їхали не пристебнуті ремнем, вас би попередили, ви б поїхали. Ну це не що-небудь.
Ну я ж не нарушив нічого.
Ви нарушили...
Що ви зараз соєдинили, блядь, зараз в новостях, во, будете, блядь, показувати, блядь, що я преступник, полковник преступник, блядь.
Ви нарушили... Ну п'яний за кермом є злочинець, ви ж знаєте це.
А ви який полковник?
Да.
Ні, вони пенсіонер.
Ну я не п'яний.
Ну ви не п'яний.
Пенсіонер.
Ви у відставці?
Ну, трошки.
Ви полковник у відставці?
А де ви служили? В військах чи в міліції?
Афган, спецназ.
Що робимо, Степан Степанович?
Ви афганець, так?
Не знаю, що робимо.
Значить, сідайте, будь ласка, до себе в автомобіль і їдемо до нас в ГАІ, так?
Що знаєш, то і роби, начальник. Я в ГАІ не поїду, блядь.
Ти можеш сісти і відігнати ту машину, поки буде
А що з вами робити будемо?
Розстріляй,
пиво?
Бач, в ГАІ не хочуть їхати, в лікарню не
розстріляй мене. Хоч я ружьо дам тобі,
Я в машину сідати не буду.
хочуть.
хоч ножа дам тобі, щоб зарізати мене.
Ну, я б її відігнав, але я дійсно тільки що, бляха, випив теж пиво.
Я не боюся смерті, брат.
Значить, їдемо до нас в відділ
Буквально після того, як
Ні, я не
ДАІ.
зупинили, ну, то вже така
поїду, я сказав.
Я ж не буду визвати
ситуація, що.
Та от, визиваю ОМОН, визиваю, блядь, Афган, визиваю, блядь, спецназ.
зараз нашу групу.
Ну я не поїду, брат. Хоч я тобі скажу,
Ну я ж не буду з вами боротися зараз, наручники вдівати вам.
на, вдівай наручники.
Для чого це робити?
Я не нарушив нічого. Я нормальна людина, якою я хочу йти до батька.
Значить, будь ласка, тоді присядьте в автомобіль до себе і ми підемо до нас в ГАІ.
А чого до вас в ГАІ їхати?
Там поспілкуємося. Встановити вас як особу, як водія.
Хоч я принесу тобі документ, принесу тобі, що я є нормальний.
Принесете документ. А чого ви не зупинилися, нормально?
Тому що я не зупинився, бо я їхав на шаленій швидкості і не зупинився. От я зразу тобі скажу, що я їхав на шаленій швидкості і не зупинився. Ну, то що там, розстріляти?
Степанович, їдемо до нас в ГАІ, їдете чи ні?
Розстріляй.
В ГАІ до нас їдете?
Ну, поїхали, якщо треба.
Значить, все, тоді, будь ласка, стайте. Де ти, Валік? Ти що їдеш з ним? Чи я до нього до себе?
Я тільки за рулем буду їхати.
Ні, ні, за рулем не поїдете.
Ні-ні, за кермом точно ні.
Тоді присядьте до нас.
Ну, то я, значить, тоді буду.
Степанович, Степанович.